Багато клієнтів, що звертаються до мене і знають, що я ФОП вже певний час, питають у мене, чи не шкодує, що став ФОПом, чи взагалі від яких сум варто це робити. Я, звісно, не юрист, це важливе попередження, але дуже багато матеріалів прочитав, подивився перед тим, як взагалі ставати ФОПом, реєструватися. Плюс я вже не перший рік ФОП, тому можу з вами поділитися певним досвідом. Взагалі, якщо ви заробляєте нестабільно, тобто якщо у вас то є заробіток, то немає, то ви на одному, то на іншому заробляєте, то навіть не варто пробувати, бо, по-перше, зареєструвати ФОПа – це вже такий серйозний крок. Ви потім, якщо захочете його закрити, матимете перевірку, ви матимете все прозвітувати. Дуже багато буде складних питань, ви <laughs> більше зробите і собі, і взагалі системі проблем, ніж реальної користі. Але якщо ви чітко вже знаєте, чим ви розумієтеся, бо коли реєструєте ФОП, у вас є там певні кведи, тобто такі види діяльності, які ви обираєте, і ви маєте чітко по цим видам діяльності працювати, інакше у вас будуть проблеми. Я, наприклад, використовую кведи рекламні агенції, там взаємодія з аудиторією, в мене їх скільки можна, там 10 чи 11 використовується. Стільки я й поставив у все, що описує мою діяльність, адже я займаюся і телеграм-каналами, про що на каналі розповідаю, і пабліками в Інстаграмі, і консультуванням, і допомагаю людям з просуванням. У мене доволі широкий спектр послуг. Я використовую стільки кведів, скільки була можливість, що чітко справді описує те, чим я займаюся. Я сам вже більше року є ФОПом на третій групі і плачу податки кожного кварталу, подаю декларації. Взагалі для фрілансерів, всіх, хто працює в інтернеті, є такий вибір між другою і третьою групою. Як бачите, в них доволі багато відрізняється. По-перше, податки. Якщо я ось третя група ФОПу, я плачу 5% від того, що приходить на мій рахунок ФОП, так як я працюю виключно дистанційно. А на другій групі, незалежно від доходу, ви платите 20% від мінімальної заробітної плати і, відповідно, все, незалежно заробили ви 10 тисяч, 100 тисяч, буде однаковий податок. Відрізняються строки подання декларації. У на другій групі раз на рік, а на третій групі кожного кварталу. Але і ліміти більші по доходу для третьої групи понад 7 мільйонів, а на другій 5. І також є дуже багато різниць, особливість основна – це кведи, тобто види діяльності. Я особисто міг би з легкістю бути на другій групі по там лімітам обороту, цього всього, але через певні напрями діяльності я взяв третю групу, бо бути на другій групі мені було б порушенням. Якщо у вас заробіток там на рівні десь 5, 10, 15 тисяч гривень, то не варто навіть заморочуватися, бо, по-перше, Якщо у вас ще такий невеликий заробіток, то, певно, ви не дуже чітко себе відчуваєте в цьому напрямі, можливо, ви щось зміните. Тому в першу чергу попрацюйте над тим, щоб збільшити свій дохід. Я ось на каналі вже багато разів розповідав різні способи, які сам, власне, використовую, які я можу радити і своїм друзям, що я активно роблю, і вам, дорогі глядачі, і взагалі усім, хто хоче себе пробувати в інтернеті, бо я це пройшов і я розумію, що на цьому, звісно, можна реально заробити.